Сьогодні в нас дев'яте, дев'яте березня і будемо пробувати розкидати добриво по пшениці озимій. Мерзлотало у нас як такого вчора було там, можна було кидати хтось. Ну, коротше, сніг розтанув, по снігу не захотіли, а зараз поїхали, воно сирувато, трактор наче йде, должен пойти б нормально, лійку зацепили. Зараз загрузимо бег удобрення і будемо вирушати. Це механізм наш. Провірили, все працює, відкриває, закриває, зручно, хорошо з кабіни. Зараз будемо на прицепу грузити добриво і сюди. Коротше, кинемо небагато. У нас все його така технологія, дробне внесення. По шістдесят п'ять десь кілограм вийде, повинно вийти селітри аміачної. Якраз нормально, должна попасти. А ну пожди, хай вийде гляне, як вона під'їхала. Дивись, як ти гарно під'їхала. Якраз навпроти прицепу, подивися. Попадає, да? Чітко, ніфіга собі. Вообще.
Ну, бачу, що куди попало.
Ну так а для чого?
Так я ще мені треба півчаса учити. Я бачу в зеркало, що воно збоку стоїть взагалі.
От так просто не.
Сейчас будем ставить антенну нашу эс ка десять на капот. Вот так у нас провод тут зматаний.
Ще отакий комплект іде в неї. І я сюди вивів простий виход, щоб під'єднувати. Все, під'єднали, лампочка блимає. Ну, це тут десь так поклали, щоб нікому не мішало, отак. Поспускаємо зараз колеса, бо вони на куна накачані були. Два з половиною. Зробимо десь один і чотири, щоб менше грузнув по землі. Півтора ще трошки. Один і два буде хай. Заїхали ми на пшеницю. Отакий вигляд вона має. Так, що ми включаємо на навігації замальовку. Вал відбора. Вон воно крутиться по чуть-чуть там. Кидає восьма передача. Все, поїхали. І одмикаємо. Пошла.
Сирувато з колес летить. Ну, зате тут так, якби. По сухому кидать, коли вона розтане, і чи будуть дощі. Стоять там якісь маленькі, але... Коротше, вирішив так. Хай лучше якісь маленькі будуть колії, хоча вони їх тут практично і нема. От бачите? Оце таке. Хожу десь тринадцять кілометрів, тринадцять з половиною, по шістдесят п'ять кілограм. Все виходить. І передок вмикаю понизу, бо сиро. Тут, звісно, трактор валиться дужче, і земля летить у нього з-під колес. Ну, це не страшне і нічого в цьому немає критичного. Все це воно вирівняється, виросте. Так. Короче, по кругу обходжу край спочатку. І потім уже, ну, як звичайно, сієм, пирскаєм, короче. Так собі, пшеничка така собі. Ну, що є, те є. Попередник соя, дискування, посівна. Сіяли ми її з добривом також. Там було якесь у нас. А так, бачите, тут сирувато. Ну, нічого не зробиш. Сиро це хорошо, що є волога, і тому швидше добриво попаде до кореневої системи. Від морозів я не скажу, що вона сильно постраждала, сніжок був, тож все нормально. Ну, а тепер краї аби що, виходжу по рядках, так як сіяв, і по замальовці. Так простіше. На кнопочку все вімкнулось і поїхали ми.
Такі сліди осталися. Так добриво розкидане. Сиро.